Всім привіт! Отримав гуманітарну допомогу від е, благодійного фонду Карітас. Зараз будемо розпаковувати. Так.
Перше, що ми бачимо, прокладки гігієнічні. Друге, упаковка туалетної бумаги, дві штуки. Е, губка. чотири, п'ять брусків мила, три зубні щітки, зубна паста, бритви для гоління, господарське мило чотири штуки. Для поверхонь, для полу чищащий засіб, для посуду і шампунь, ще зубна паста, порошок. Скільки тут кілограм? Три кілограма.
Три кілограма.
О, відро. Ще туалетний папір. І ще прокладки. Так, другий пакунок. Що ми тут бачимо? Печиво, чай, е, макарони, дві упаковки, вафлі, дві упаковки Артек, шоколадка, Оленка, ладно, сойдет, е, сардина, цукор, суп гороховий в брикетах, мука, борошно, точніше, рис, дві пачки е, вівсяної крупи, дві пачки гречки, о, це хорошо, Ще сардини дві пачки, дві баночки. Паштет дві баночки. Згущене молоко дві упаковки. Олія рафінована. Курка тушкована. Ось такий у нас набір вийшов допомоги гуманітарної.
Дякуємо за гуманітарну допомогу.